Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про День перукаря або День барбера. Це особливий день, коли ми відзначаємо важливу роль цих професіоналів у нашому житті. Та більше про історію розвитку цієї професії ми поговоримо з професійним барбером Олександром Кузнєцовим. Олександр, вітаю!
Доброго дня.
А, вже бачились ми з тобою в нашій студії. А, тема у нас була трішки інша, так? Це була допомога військовим. А, чи продовжуєш займатися зараз цією справою?
Так, зрозуміло, звісно, надалі продовжуємо ще більш. Люди почали підходити ще, які хочуть теж допомагати військовим. Я їх всіх беру, тому що в лікарнях дуже багато військових і ми надалі це допомагаємо.
Угу. Тобто благодійна справа барберства про, про, продовжує існувати і навіть розширюється.
Благодійна, <clears throat> вона розширюється, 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 так. Дуже багато зараз з нашого міста перукарів, які йдуть мені на допомогу.
Чудово, це не може не радувати, але а, перейдемо до теми нашої програми.
Так, звісно.
А, сьогодні День барбера, я тебе вітаю з цим днем, вітаю тебе в нашій студії.
<laughs> Так. Дякую. І я від себе вітаю всіх криворіжців, <clears throat> перукарів, барберів нашого міста. Вони всі чудові, всі добре і гарно роблять свою справу.
Чудово, чудово, що такі, от, такі відгуки, знаєш, про, ну, скажімо так, конкурентів, можливо, знаєш, але...
Ні, не можуть бути в нашому місті конкуренти.
<laughs> Чудово, це чудово, але давай почнемо з того, як взагалі ти став барбером. Коли це сталося?
Я став барбером, мене спонукало відразу, коли в мене борода почала рости. Це було років двадцять тому. Я, зрозуміло, на своїй бороді навчився всьому. І опасною лезвою робити,
Угу.
і стриг різні зачіски бороди, і дивився ютуби, що я тільки не робив. І потім років десять тому думаю, чому ж я не можу робити таку гарну красоту другим парням, хлопцям, мужчинам. От спонукало самого себе, пішло все.
Чудово. А що робить професію барбера такою унікальною і важливою? От чому зараз такі популярні стали саме барбершопи?
Унікальним, тому що свій стиль іде. У барбершопі обична перукарня, там йде від душі. От барбершоп, мені здається, що йде від душі стрижки. От хлопці, які от, е, роблять зачіски в барбершопі, вони от роблять це від душі, і вони більш їм навчаються більше в різних містах, місцях, і їм це дуже подобається.
Чи можна назвати ці зачіски унікальними, от коли ти е, робиш зачіску не в перукарні, а в барбершопі?
Ну так, звісно, тому що перукар навчається, от я закінчив школу перукаря, і потім я навчався в других барберів. Я стриг одразу Як навчали мене в перукарні, потім навчався в барбері, потім я в іншому місті ще в барбері навчався. І все по-іншому. Стиль зачіски, вся техніка, все по-іншому. А взагалі це потрібно робити самому від себе, від душі. Сам перукар даже може зробити зачіску краще, ніж барбер, який навчався там, я не знаю, навіть за границею. Коли ти робиш свою справу від душі і дивишся форму лица, структуру волосся, тому ти розумієш, що потрібно цьому чоловіку, щоб було йому гарно.
Тобто без зайвих слів ти вже візуально розумієш, що потрібно зробити.
Без слів, від душі, так, так, це потрібно ісходити від душі.
Так, чудово. А, дивись, твоя професія, вона ж також включає в себе і створення чоловічого стилю, так? А, от як підібрати підходящий стиль під кожного клієнта?
Та це дуже легко. Якщо людина перукар, барбер, професійний, коли він вже це все пройшов, ті... таке було у мене, ну, взяти, да, там ті роки ще, коли я навчався, мені навіть снилося це. Я оглядував кожну мужчину в нашому місті і не в нашому місті на всі зачіски. А потім, коли ти це відчуваєш вже, то, ну, навіть от я вас бачу, я бачу, що вам треба от форма лица, форма голови, структура волосся, як воно лягає, як воно росте. І відразу ти це розумієш, яка потрібна зачіска, унікальна, щоб йому підійшла.
Угу. Тобто це працює, я так розумію.
Це індивідуально до кожної людини. Так, не, не, неможливо, як тебе навчили робити фейд, наприклад, все. І ти кожному людині робиш фейд. Некоторим людям цього не підходить.
Угу. А, чи популярні зараз барбершопи у Кривому Розі?
Так, дуже популярні, <clears throat> дуже багато знайомих, тільки, тільки барбершоп. Обслуговування, е, спілкування, техніка, ну, це все, все воно взагалі разом, це все воно круто.
А якщо говорити про майбутнє цієї галузі, так, чи очікуються якісь зміни на краще?
Ну, я думаю, що так. Завжди технологія завжди перевершає. Я думаю, інструмент буде кращий, будуть придумувати кращий. І думаю, технології в стрижках будуть придумувати. Думаю, що так.
Угу. А, чи є якісь особисті досягнення, так, от, які от в пам'яті, такі миті в кар'єрі, вони залишились от надовго?
Ну, є, є, так. Пару є. Приїхав до мене хлопчик, він стригся в Одесі.
Каже, я зайшов в самий крутий барбершоп в Одесі. <clears throat> Його постригли, ну, він каже, нехотя стригли. І в мене він підстригся і мені сказав, що це сама крута зачіска, яку він за все його життя було. Ну, хоча я вам чесно скажу, ну, я просто от від душі зробив йому все.
Угу.
Нічого там такого я не робив. Просто від душі все.
Не думаючи там, щоб зробити краще, чим, ніж в Одесі, так, все просто.
Не думаю, не думаючи, ні, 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 ні. Просто дивлюсь на людину і роблю, як я бачу це все.
Так, чудово. А яким чином ти розвиваєш свої професійні навички?
Ну, тут багато напрямків. Ну, перший напрямок, який я, наприклад, обідаю. Я включаю YouTube і дивлюсь самих популярних, які, самих ізвісних барберів. Це я дивлюсь. Надалі їжджу в різні місця України. Надалі планую поїхати в Ізраїль, там є барбери, ну, самі розумієте, ну теж, я не знаю, наскільки вони крутіші наших, ну навички я теж хочу від них взяти.
Угу. Це, ну, це особисто для себе, щоб просто розвивати в цій справі.
Для себе, да, звісно, для себе.
А як відстежувати останні тренди зачісок?
Відстежую, от теж я дивлюся всі роботи. Дивлюся самих популярних барберів України, заграничних самих популярних барберів. Я дивлюсь їх роботи. І, звісно, я на цьому теж спробую, і я думаю, що вийде не гірше, чим вони роблять це.
Угу. А що порадив би ти початківцям, та, от, так, от молодим хлопцям, які хочуть займатися цією справою? З чого потрібно почати? І як не закінчити, знаєш, на ранньому етапі?
Це в мене було в практиці, тому я можу їм порадити. По-перше, потрібно взяти ножиці, машинку в руки і посадити людину незнайому. Тому що коли в мене були знайомі, коли я навчався, знайомі, ти можеш йому робити все, що хочеш, і він, да, все клас, все круто.
Все чудово, так?
І людина, яка навчається, йому теж він теж потрібно незнайомий. І спробувати машинкою, хоча б просто от постригти під ноль.
Угу.
Постригти під ноль, хоча б отак спробувати. І то не здаватися. Навіть якщо йому це не сподобалось, там не, щось неприятно, потрібно ще пробувати і пробувати. Я від себе можу сказати, скільки я. Я півроку я не мог стригти. Я півроку я не міг, я не міг мити голову мужчині. Як це думаю, я мужчина і мужчині мити голову. А потім, коли воно все пішло, все, ну, це просто кайф. Я зараз кайфую від своєї роботи.
Як ти зрозумів, що це саме та справа, якою ти хочеш займатися все життя?
А я відчув це.
Коли зрізаю волосся, да, я не буду показувати, як це робиться машинкою. Буду в салоні, то я можу показати. <clears throat> Коли ти зрізаєш волосся і ти чуєш цей тріск, і ти кайфуєш від цього. <clears throat> Це дуже гарно. А коли ти зробиш йому гарну зачіску, і людина, твій клієнт <clears throat> задоволена і вау, вау, там круто.
Вийде задоволеною, так?
І ти від цього хочеш ще більше. Ще хочеш більше навчатися, розвиватися. Я от планую в Львов їхати, теж є там самий крутий барбер їхнього міста. Теж я не знаю, буду я стригти по його техніці чи ні, але я візьму все одно, все одно я візьму від нього, подивлюся, як він. А далі планую поїхати за границю, ну теж хочу подивитися, як же ж там люди працюють.
Угу. Чудово, Олександр, і в кінці, а чи проходять такі, знаєш, там якісь, можливо, фестивалі, якісь там зустрічі барберів в Україні? Чи існує, чи існує така, скажімо так, знаєш, чи існує така тусовка?
Так, звісно, <laughs> ну а як же, звісно, тут не існує. Ну ось останній раз я був в Києві. Це був глобал Арсен Декусар, який зібрав з усієї України, <clears throat> десь нас було там, ну, більше ста чоловік барберів з усієї України. Ми спілкувалися, стригли. Ввечері навіть <clears throat> шампанське пили.
Тобто така невимушена атмосфера.
Концерт, концерт був. Так, ну це, це звісно, знайомство нові, передавання друг другу техніки. Ну, це все от по-людяні, людяні, ми ж Україна.
Чудово. А, ну що ж, Олександр, я дуже вдячний за те, що ти завітав сьогодні до нашої студії, так? І ще раз вітаю тебе з твоїм професійним днем і бажаю а, побільше задоволених е, клієнтів з красивими зачісками.
Дякую, я ще хотів вам сказати, де ж я працюю.
Так.
На самом деле, я ж ще, мене шість місць, я ж не тільки військових стрижу безкоштовно, по лікарням, за містом їздю. Ще працюю в салоні «Картель», який знаходиться на кільці Косіора вісімдесят три.
Угу.
Там моє місце праці.
Тому приходимо всі за крутими зачісками до Олександра.
Приходимо. Так.
Все, дякую тобі ще раз, Олександр.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був професійний барбер Олександр Кузнєцов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.